Шановні присутні, добрий вечір вам.
Ми потім пишемо, що ми не розглядаємо заяву.
Е, Перше, ви присутні собі сидите секундочку, перепрошую, але будете слухати те, що я кажу.
То моє, потім, потім ми в С Б У пишемо, що, пише, що ми не розглядали заяву.
Зараз, Михайло Миколаївич, зараз все буде так, як каже закон. Ми діємо згідно закону. Сьогодні, зараз я звертаюся тільки до депутатів. Будь ласка, прошу вас е, витримки, культури, дисципліни. Так як е, ви є такі громадяни України, наскільки я вас знаю, що я з вами разом виросла, що ви є дуже хороші люди. Шановні депутати, е, сьогодні в нас одинадцята сесія шостого скликання. Е, на дане засідання запрошувалися депутати сільської ради, ну, керівники установ. Е, на порядок денної нашої одинадцятої сесії виноситься, виноситься такі питання. Перше питання про надання дозволу на безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок жителям села Буцнів. Друге питання про вирішення питання щодо вивозу твердих побутових відходів. Третє питання про введення в межі населеного пункту частини території села. І четверте про внесення змін в земельний звіт. Це буде доповідати наш землевпорядник, а також наша бухгалтер головний буде інформувати про зміни в бюджеті. Шановні депутати, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Немає. Так як в нас зараз присутні багато посторонніх людей, які не запрошувалися на дане засідання нашої сесії, а хочуть бути присутні, я зрозуміла, що це є люди, які користуються, які подали сьогодні заяву і хочуть знати питання, яке буде рішатися про надання вам дозволу на приватизацію земельних ділянок, про передачу у приватну власність. Шановні депутати, депутати, я звертаюся до вас. Яка ваша думка, як ми будемо рішати дане питання? У відкритому засіданні чи закритому?
Закрито. Закрито.
Поступила пропозиція, щоб дане, не, нічого не переживайте. Хто за те, шановні депутати, щоб дане питання і взагалі нашу сесію проводити в закритому режимі, прошу проголосувати. Всі вищі руки, не бійтеся, тут ніхто нікого не стріляє, нікого нікого не б'є.
Десять є.
Десять з десяти присутніх проголосувало десять, так? Так. Зараз ви всі ті, що прийшли, прошу покинути зал, бути в коридорі, всі до одного, крім депутатів сільської ради.
Першу секунду, шановні друзі. Прошу хвилиночку уваги. Я вам
Шановний, я ще раз кажу, Зараз закриємо. Давай!
Ти не депутат, не маєш права.
Ти не депутат і не голосуєш, давай за двері. Не порушуй регламент сесії.
Вийди туди, вийди туди, покажи там мені. Вийди, вийди звідси.
Вийди!
Сюди йди, сюди
Тарас
Тарас!
йди, я тобі сказав. Бо зараз землі піде.
Забери руку.
Тарас, виходь за
Я сказав,
Вийди сюди, вийди.
Тарас, виходиш за мир, так як всі люди, давай.
я покажу посвідчення зараз.
Вийди, я тобі сказав.
Мені не цікаво, твої, ти не депутат сільської.
Вийди туди, я тобі сказав.
Давай.
Марія Петрівна, згідно закону, сесія, якщо є земельне питання, сесія не може бути закритого типу.
Тарасику, розгляд заяв.
І ви будете відповідати.
Добре, я відповім, я відповім на твою.
Розгляд заяв – це є земельне
Так,
Вийди.
питання.
покидайте зал.
Вийди звідси, вийди звідси.
Це є земельне питання. Я вам показую посвідчення.
По-доброму вийди, я тобі сказав.
Ти є ніхто звідси.
Вийди звідси, бо зараз тріпну до землі не буде. Я теж маю посвідчення.
Виходь за двері, шановний.
Показати посвідчення?
Так.
Я тобі зараз покажу, так?
Покажіть.
Депутати, або переходять в інший зал, або Дяченко хай виходить.
Все, тут люди самі рішають, сюди не йти.
Покажіть.
Вийди звідси.
Давай, виходь, що ти тут.
Вийди звідси.
Заберіть руку від мене, я сказав.
Вийди звідси, тобі сказали.
Шановні, ви виходите за...
Показую вам посвідчення.
Моє посвідчення мене не цікавить.
То мене не цікавить.
Петрівна, він не вийде і ми.
Давай виходь. Правильно, правильно, правильно.
А ми вийдемо, на він вийде, ми вийдемо.
Виходь, давай.
Що?
Тарас, виходь, бо я дзвоню зараз в органи.
Ми такі самі, як і ти.
Мене це не цікавить.
Ми такі самі, як і ти.
Давай.
Ти дозвіл маєш тут бути?
Дозвіл?
Так, покажи, що ти маєш дозвіл.
Дозвіл?
Маєш бути.
Бачите посвідчення?
Ні, навіть не хочу дивитися, знаєш?
Я тебе я тебе раз попереджаю, якщо ви ще раз до мене торкнетеся, будете відповідали по
Зараз будуть органи, які тебе виведуть.
Я, я вас попереджаю. Ви мене зрозуміли?
Ні, не зрозумів.
Тарас, виходь, не затримуй людей, люди чекають. Вставай в коридорі і чекають.
Марія Петрівна, розказую вам.
Мені не потрібно.
Якщо, якщо є земельне питання,
Ти не голова. Наразі я сільський голова, обраний з народом, шановний.
якщо є земельне, якщо є земельне питання, Марія Петрівна, Марія Петрівна, якщо є земельне питання, Саша, так само тебе попереджаю, якщо земельне питання присутнє, значить сесія не може бути закритою.
Не мішай, Міша, будь ласка. Сонечко. Та виходь.
Це є порушення грубого закону.
Подасть тоді в прокуратуру, відмінять наше рішення, буде неправильно, а поки що виходь, поки ми
Тарасе, як ти так все знаєш,
Я вам кажу просто, це є закон, розумієш?
того не бачимо.
Є закон.
Саша, якщо ви не знаєте того закону,
Добре, подасть тоді в прокуратуру
Слухайте, але
будете відповідати.
і відмінять наше рішення.
як ти так все знаєш, чого ти не компетентний в тому, що
Будете відповідати.
Але проголосували.
нас генеральний план? Чого ти
Але,
А ви до мене зверталися?
в тому не компетентний? А чого я компетентна, а ти ні?
От і все.
але
Бо
От і все.
проголосували
я хотіла бути в тому.
От і все.
закрити тільки депутати.
Так давай.
Я вам кажу ще раз.
Тільки депутати. Я не хочу, щоб ти зі мною ще раз говорив.
Я,
Ти не варта, щоб ти з нами говорив. Ти розумієш?
я вам кажу ще раз, це є порушення, грубе порушення закону.
Отак. То тоді прошу спнутися, бо ти ого, так.
Подасиш в прокуратуру.
І все.
Що ти сесію зриваєш?
Так, вони
Так, подай, що ми
Ви зрозуміли мене
сказали все.
порушили, так як ти робиш.
І...
Що ти сесію зриваєш, я тебе ще питаю.
чи ні? Яку сесію? Якщо є земельне питання, згідно закону не може бути сесія закритою.
Я не розумію, Дяченко голова чи я тут, шановні.
Не може бути, це є порушення закону.
Ну то і ти пиши заяву.
Добре, в прокуратуру подаси, а депутати для чого є, щоб проголосували?
Або ви депутатам то не роз'яснили, я вам поясню.
Нічого!
Як ти розумієш?
Я є, вони обранці народу.
Ну дайте мені слово сказати.
Подасть в прокуратуру, що наше, що ми неправильне рішення прийняли.
Дайте мені слово сказати.
Депутати,
Я вам поясню.
Та виходь, Тарас!
Почекайте, почекайте, почекайте.
депутати є для того, ми їх вибирали.
Я скажу слово, я, я вийду, я вийду, я вийду.
Та він тягне час, Тарас, вийди з залу!
Дивіться, я вам поясню, що ви депутати.
Та для чого тебе хочу слухати, шановні?
Я вам, я вам просто поясню, щоб ви знали.
Кого ви слухаєте?
Щоб ви не перебивайте, я вам говорю.
Ти собі поясни, ти насвинив людям.
Послухайте мене.
Ти свиня є в стаді Буцнівському.
Згідно закону.
Ти свиня. Сама настояща. Ти насвинив людям, люди не мають сміття де возити.
Чи депутат?
Ти гадина ти.
Послухайте мене.
Ти. Що слухати тебе?
Я дзвоню в міліцію, тихенько зараз.
Марія Петрівна, підтримуйте порядок.
Виходь звідси. Вийди звідси.
Я вам просто кажу, що ви можете.
Вийди, ми знаємо без тебе.
Я вам зараз.
Він вийде, ми вийдемо, що?
Е, Ну, депутати мене можуть вислухати два слова.
Його
Ні, не хочу тебе слухати.
Розкажуть, чи ви будете голосувати, чи ви не будете
А на тебе
Та депутати встаньте і скажіть своє слово.
голосувати, я зрозумів.
Чому ти сам прийшов, не запросив свою голову?
вийди.
А Марія Петрівна запрошує на сесію, а не я. Вона грає в футбол мені ворота. Що що?
Так?
Я згідно Ну, я, а я вам що мішаю?
Зараз сказали,
Ви не розумієте. Послухайте, але послухайте мене, я вам скажу два слова. Два пана.
Ти людина чи ти не людина?
Вийди звідси.
Депутати людей послухайте!
А вийди, люди чекають на тебе
Я говорив передачу так.
Вийди.
Ви порушуєте закон.
Я тебе зараз порушу.
Вийди. Вийди ти. Свиня ти.
Отак, що за свистіть
Ти.
Я тобі зараз порушу закон.
додому?
Собаківська свиня.
Чекайте, бо зараз не це.
Де?
Ну ми далі побачимо, що буде.
Вже добре, Оля, стійте під дверима, то спеціально через нього все.
Добре, добре, ви свою роботу зробили.
Він йде до магазину, стіл накриває.
Добре. Побачимо, що буде.
Олечка, стійте тут і буде нормальна думка.
А, а де його?
Хай йде, дев'ять депутатів присутні. Скільки є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сесія наша правомочна. Хтось втік раптом друг, їх не прийшов сюди. Ці вчора ще десять. То взагалі на сьогодні сесія стопроцентна явка. Шановні депутати, ви бачите, я просто вашу думку...
А то пише?
Ні, то не пише, то Саша наш.
Пише, що ви виключити?
Пише? Ну то виключи. Виключи, то наше є. Ну ти подивися, ну що робиться.
Просто.